Штурмовик одного з підрозділів країни-терористки, який перебуває у госпіталі на лікуванні, записав доволі емоційне відео.
У ньому він поділився проблемами у спілкуванні російських військових із цивільним населенням, яке бачить у них не героїв, а вбивць.
Пацаны как позвонили сегодня. Сначала один, потом другой. Рассказывают истории свои, как на них смотрит мирняк, не понимает их. Да форму одеть стесняются.
Ой, а чому ж це так? Напевно, через те, що ви перетинаєте на ворожих танках кордон іншої країни?
А потім же з цього танку обстрілюєте цивільні будинки. Не подумали про це? Ні?
Что ж вы делаете-то? Там сейчас такие бои идут. Там мои пацаны гибнут. А вы вообще не понимаете ни
Як вбивати українців, у нього сил вистачало, а тут розклеївся герой. І ми не розуміємо, чому цей вишкребок ридає крокодилячими слізьми.
Адже для того, щоб, як він каже, мої пацани не гибнули, треба просто усім йому подібним на рахунок три скласти зброю і вийти з України.
Раз і назавжди.
Как у тебя дела? Да у меня дела. У меня кровище из ноги льется постоянно. Я ходить не могу нормально. У меня зубов нет, у меня зрение село. У меня в коленке осколок, у меня все ноги в осколках. Продолжать, как у меня дела.
А що, Путін хіба не допоможе? Він же нещодавно казав, що объединяющим для всех вопросом является поддержка наших героев, семьи ветеранов и участников СВО.
Напевно, якось це вибірково відбувається, або, скоріш за все, не відбувається взагалі, враховуючи брехливий рот терориста.
А ми ж, у свою чергу, цьому учаснику СВО бажаємо швидкого.
Неодужання.
Наши герои, мы вас так любим, туда-сюда. Господи, кому вы врете? Кого там вы любите? Ты убийца, а вы не убийцы.
Далі до соцопитування серед країни болота. Журналіст поставив наступне запитання громадянам.
Чи когось з сучасників Росії в майбутньому можуть зарахувати до лику святих? Відповіді почуємо.
Президента нашего. Какое-то время должно пройти, люди осознают. И не то, что люди, наверное, которые этим занимаются, специалисты придут к этому мнению.
Наверное, наш руководитель, возможно, причислят.
Ну, пф, хто б ще сумнівався, що прозвучить саме така відповідь. Ми вам скажемо більше. Ще у п'ятнадцятому році активісти російської громадської організації «Національний комітет плюс шістдесят» вимагали прискорити зарахування терориста Путіна до лику святих.
Адже комітет вже звертався з цього приводу до патріарха московського Кирила Гундяєва.
Хвора країна хворих людей.
Подарки распаковали? Начинайте. Это приятное занятие.
Смотрим, чем мы в этот раз порадовали. Танчики. Водичка святая.
Каши, крупы для молитвы. Понятно. Вырубай.
Но это то, к чему надо стремиться.
Це, так би мовити, розпаковка по-російськи, пару пакетиків з крупою і ікона з диктатором.
Яка точно врятує від Хаймерсу.
Те участники СВО, которые сейчас и погибшие, и причем погибшие, может быть, таких тяжелых, вот я думаю, что это же было в, в истории нашей, да, вот когда в Великой Отечественной войне погибших причисляли к лику святых. Это было, это возможно.
Ну от, не тільки Путін, а ще й, на думку росіян, на іконах мають бути учасники війни, яку розв'язала країна гній.
Тому, крім урочистих відкриттів парт на честь героїв так званої СВО, буде ще і канонізація.
Дайте сили, аби це все витримати.
Ничего себе вопросик.
Да.
А я вот сейчас еле стою вот на ногах и думаю, и Путин не поможет.
Щойно ви побачили двох москвичок, які на камеру згодилися порозмірковувати про своє життя, проблеми, сім'ю і, звісно ж,
Про Путіна.
На Путина надеемся, как я не знаю, да.
Как будет, так и будет. Как будет, так и будет.
Он молодец и правильно, он должен довести все до конца. Он в курсе каждой мелочи.
Ой, Валь, ты настоящий комсомол.
Ну, а как же? Н- Нет, я не комсомол, я просто русский человек, все.
Коммунист. Молодец, молодец. Да ему тоже тяжело, что говорить.
Ну, и пенсии под, э, подросли немножечко, все подросло.
Ну, нам-то тяжело, это вообще...
Молодец, молодец.
Это вообще, ребята, нам тяжело.
Конечно, боимся за него, но что делать? Мы в семье боимся за мужа, за, за всех.
Якби вони всі боялися за своїх чоловіків, синів, то, певне б, не відправляли їх в Україну, а так отримують цифру двісті.
Ні, не як додаткові кошти до пенсії, про яку згадали ці росіянки.
А груз двісті.
У когось син, онук, чоловік веде загарбницьку війну, а у когось дочка виїхала в Штати.
І так, десятки років тому, паралельно з цим в Росію не приїздила, не хоче їхати і навіть близько не планує.
Ой, а чого б це?
У меня дочь восемнадцать лет сама сказала: мам, как раз Ельцин тогда был. Ельцин. Мам, я хочу в США. Я говорю, ты что, с ума сошла? И вот она сейчас до сих пор живет там, а я здесь бедствую.
Стоп, стоп, методичка дала збій. Бедствует не в Росії, а в Америці. Ви що, бедствие і Росія – це дві речі несумісні.
А оцей Запад. Ой, одна нищета, разруха, голод. А от в Росії, ех, життя, свобода, спокій. Ось це зазвичай кажуть.
Але правда з вуст пенсіонерки полізла звідки не планувалось.
Зомбі-бабки з загонів Путіна топлять за розрив дипломатичних відносин із Великобританією.
Затяті патріотки стану зібралися вирушити до Москви, щоб залити кров'ю британське посольство.
Посольство Великобритании. Пора прекращать с Великобританией дипломатические отношения.
Сколько можно терпеть?
Да, потому что они уже вообще.
Сколько можно терпеть?
Шуму, гаму багато, але якийсь слабий перформанс, як усі ці на голову бабці, слабі. Де з картону вирізаний прем'єр Британії Ріші Сунак, врешті-решт?
Або міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. І де пісня про ракету «Сармат» на Лондон?
Чи просто ще зарплата у вигляді сухпайка не прийшла і тому не допрацьовують?
Вот вам, вот вам. Подожди, подожди, не топи, подожди, подожди, подожди. Посольство в Москву там сжигать будем.
В Москве надо топтать, в Москве перед посольством.
Крови наши хотят.
Давайте у меня сын работает на бойне, мы оттуда бычьей крови принесем, раствором
Якщо ви не розчули, то одна з бабок сказала, що у неї син на скотобійні працює, і звідти вона принесе бичачу кров, аби облити британський прапор.
І сміх, і гріх.
Деньги будут?
Будут, деньги нам надо, да. Да, на дорогу, на билеты поедем.
А грошей як не було, так і нема. Зате думають про розрив якихось дипломатичних відносин з західними країнами.
Їсти немає чого, за комуналку немає чим заплатити, навіть на проїзд немає. Зате Британія погана.
Умом Росію не понять.
Ні для кого не секрет, що Росія славиться масштабами своєї пропаганди на увесь світ. Медійники на федеральних телеканалах та псевдожурналісти у російських виданнях філігранно маніпулюють фактами.
Приховуючи від народу правдиву інформацію, а люди, у свою чергу, сліпо вірять у найабсурдніші фейки. Прикладом цього є наступний діалог, тема якого «Чому Ру ненавидить Бандеру?».
Потому что у нас в учебниках он злодей, который уничтожал украинскую нацию.
Это аргументирует история.
Потому что он в концкамерах сжигал украинских детей, женщин сжигал.
Какая история? В кунсткамере?
Не в концкамерах, а на улице.
Да, в камерах, да, сжигали.
В домах.
В кунсткамерах детей.
Даже в домах, да. Потому что он был вместе с Гитлером, он предал вас.
В кунсткамерах? Спалював? Ясно.
А насправді це вже щось на рівні телесюжету про розіп'ятого хлопчика, де події розказаної історії не мали жодного підтвердження.
Але ж росіяни продовжують свято вірити в те, що їм скажуть або напишуть. А якщо там фігурує Бандера, то це для них черговий привід розійтися на повну.
Вы все равно не хотите знать правду, а мы, русские люди, ее знаем, а вы не хотите.
Я говорю, покажите учебник, я почитаю его, пожалуйста.
Дай телефон мне, я это покажу, какие именно учебники ему надо. Ща, ай, момент.
Моментум.
Да?
Почему люди пытаются переписать историю? Да я откуда могу знать, почему они переписывают историю? Не нам же их судить, их Бог будет судить.
Бог буде судити, але вже не вам вирішувати кого. А про псевдоісторію це цікаво, адже паралельно з цим ми бачимо історію, яку штучно творить Путін і його пропагандистська машина.
Історію, яка розрахована на масового споживача, коли Русь – це Росія, і влада в цій Русі переходить від Рюрика до Володимира Великого, а далі аж до Путіна. Це була програма Breaking Russia.
З вас вподобайка та підписка на цей канал. Ну а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі! Якщо ви не розчули, то одна з бабок сказала, що у неї син на скотобійні працює. Ой, що це взагалі інтонація кудись пішла?
На скотобійні працює, я то й кажу! Я перевірив це.
Раз.
Раз і назавжди.
Стоп, стоп. Ми тоді...
<laughs>